Не експерти, не хто інший, не якісь, скажімо так, позаштатні радники, а саме військові визначають, де, коли, в який спосіб вони будуть наносити ті чи інші удари, робити ті чи інші контрнаступальні або інші дії. Це їх справа, вони за це відповідають, ми їм довіряємо. Ми вже побачили наших військових, як то кажуть, в ділі неодноразово. І я хочу ще раз наголосити, це знають тільки вони. Я не можу вам зараз говорити, де, в якому місці все це буде відбуватися. Давайте наберемося терпіння. Я єдине, що можу сказати, вся територія нашої країни, включно з Кримом, територія Донецької і Луганської області, буде звільнена від агресора. І те гвалтування, яке постійно робить Російська Федерація нашої країни, воно припиниться. Я хотів би нагадати, що у нас у багатьох є таке велике бажання, щоб була спрощена система сприйняття тих чи інших речей. Ні, друзі, це дуже-дуже складна річ. Війна взагалі складна річ. Нам треба набратися терпіння, буде дуже складно, легко не буде. От, і якщо хтось вважає, що ми вже пройшли перелом, пройшли якісь рубікони, і надалі буде, як кажуть в народі, як по маслу, такого не буде. На превеликий жаль, ми будемо мати, скажімо так, велику війну з цією країною, от, і нам треба буде прикласти багато зусиль нашим воїнам, всьому нашому суспільству для того, щоб перемога була за нами.
От ви щойно зазначили, що коментувати плани, взагалі перебіг війни мають, власне, військові, яким, зокрема, ви довіряєте. Я хотів вас запитати, як ви оцінюєте політичні заяви з цього приводу, бо вони лунали, власне, від політиків і, зокрема, від Офісу президента. Я просто нагадаю тут контекст, що Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента, казав, що повідомлення про наступ на Херсонщині чи на півдні – це була частиною такої психологічної операції. Власне, ці повідомлення якимось чином заохочувалися. Як ви можете прокоментувати ось таку комунікацію, так би мовити?
Ну, давайте ми ж, люди всі дорослі, будемо мати таку доволі просту річ. Є певне коло осіб, які мають доступ до інформації, яка має гриф таємна, ДСК тощо. Я не думаю, що пан Михайло має такий доступ з урахуванням того, що він позаштатний радник. От, він виконує свою функцію, якісно чи неякісно, на мені, скажімо так, от, на це відповідь давати на це питання. Ще раз наголошую, ми чітко усвідомлюємо, чим займаються наші військові, ми розуміємо, коли, де все це має починатися, але це не для загалу. Тому що тоді воно буде, ну, трошечки дивна така, скажімо так, ситуація, коли ми заздалегідь будемо інформувати суспільство, на якому напрямку будуть наші військові чинити ті чи інші дії. От саме про це я наголошую. От ще раз, нам треба набратися терпіння, все буде добре.
Якщо говорити, власне, про війну, яке ваше розуміння, скільки може тривати війна? Я розумію, що це питання військове, але чи йдеться про роки і, скажімо так, до чого варто готуватися українцям, от що б ви порадили, так би мовити, як будувати свої плани на майбутнє?
Треба готуватися до затяжної війни, легкої війна не буде. От, воїн, який був у вашому ефірі, він сказав, що на наступному році за нами буде обов'язково перемога. Я його підтримую обов'язково. От, нам треба здобути таку перемогу, яка перекреслить можливості Російської Федерації повторювати ті ці речі, які вони зробили у 2008 році, починаючи з Грузії. Нам треба така перемога, щоб раз і назавжди зламати хребет тої тварюки, яка є на території Російської Федерації, яка постійно зазіхає на чужі території. Для них країна, наша країна, є така сакральна мета. Вони хочуть нас захопити, вони хочуть знищити нашу націю, вони хочуть знищити наш народ. От. Наше завдання зараз перемогти в цій війні. Якщо ми це зараз не зробимо, це буде просто відкладена війна. От, відкладена війна, ми не знаємо, там, на рік, на два, на п'ять, на 10, але вона опять буде пхатися сюди, пхати. Тому нам треба цю гідру поламати, зламати і вибити їй всі зуби, і тоді набагато краще буде жити всім нашим дітям, онукам, і тоді буде зовсім інше життя. Настав цей час.
Міністр оборони України Олексій Резніков розповів, що нібито в перший день повномасштабного вторгнення через білоруського колегу, очевидно, передав йому пропозицію від міністра оборони Росії пана Шойгу здатися. З подібною пропозицією нібито до керівника Офісу президента Єрмака звернувся помічник Путіна Дмитро Козак. Я хотів запитати, до вас ніхто не звертався з такою пропозицією? Якщо так, то як ви відповіли?
Ну, ви знаєте, мою відношення до росіян, вони взагалі зі мною і розмовляти не можуть, тому що я з ними не розмовляю. Розмовляти з росіянами – це марно витрачати час. От. Ніякі розмови з росіянами на користь нашої держави бути не можуть, тому що вони постійно наголошують про своє. Нас немає, ми штучна нація, і взагалі ми не зрозуміло, звідки взялися. Тому я з ними ніколи не спілкувався і спілкуватися не збираюся, тому що, ще раз наголошую, я не знаю, про що ми з ними взагалі маємо говорити.
Тобто навіть не було намагань, я правильно розумію, з боку Росії з вами зв'язатися?
Звичайно, єдина ситуація, коли я наголошував, от я наголошував це в ефірі неодноразово, коли от був в ефірах марафону. От, я наголошував на те, що для нас приємна одна ситуація на перемовинах – це їх повна тотальна капітуляція. Все інші наші пропозиції нам не цікавлять.
Я тут уточню, йдеться про капітуляцію Росії і вихід саме з усіх окупованих територій України в міжнародно визнаних кордонах, так?
Звичайно, по-іншому ми не можемо, я поясню. По-іншому наше суспільство цього не сприйме.
От, наше суспільство не може зосереджуватися на півдорозі. Ми вже неодноразово мали Мінськ 1, 2, 3. От, ми неодноразово мали так званих посередників, які працювали на користь Російської Федерації. Ми бачимо, чим все це закінчується. Це тільки відкладання вирішення проблеми. А нам, за рахуванням того, що росіяни перейшли в цю стадію 24 лютого цього року, нам треба раз і назавжди поставити крапку з урахуванням того, що на нашому боці на сьогоднішній день весь цивілізований світ. Нам на сьогоднішній день допомагають всі цивілізовані країни. Ви подивіться, з ким спілкується Російська Федерація і хто до нас завітає в святкові дні, завітає взагалі. От, весь цивілізований світ стоїть на нашому боці. Це дуже важлива річ. От, коли ми об'єднали, наша країна об'єднала весь світ. От я вчора був присутній на Кримській платформі, і дуже приємно було дивитися всі континенти світу, от, всі континенти світу, ну, за виключенням Арктики, от, вони приймали участь в цьому форумі, і вони всі говорили: Крим то є Україна, от, кордони 91-го року, Росія, до побачення.